Держи меня за шею. Взял? Хорошо, держи. Меня. Опа.
С таким человеком нигде ничего не страшно. Вот молодой вроде такой, но с ним рядом быть, можешь быть спокоен.
Це ну, як, як брат. Коли ти спиш поруч, коли ти їсиш з однієї тарілки, то це побратим.
Поедем лечиться, брат. Поедем лечиться? Поедем, плюс. Скажи глаза. Все, умничка, красавчик.
Мы ж тебя не бросим, ты что?
Погода, конечно.
Деда видел? Вот так вот. <laughs> Это ж мой дружба. Знаешь?
А чё шапка?
Теплый. И все будет плюс-плюс. Все окей.
Познайомились ми в грудні. Ми приїжджали волонтерами в Краматорськ, в Дружківку, в прифронтові зони і приїжджали в різні лікарні, допомагали. Я хірург. А моя сфера роботи – це мікросудинна і реконструктивна хірургія. Спільними зусиллями і, і з хлопцями, і мої лікарі, і вся наша група ініціаторів приймає участь в тому, щоб Євгена направити в лікарню і провести йому реабілітацію, щоб він максимально відновився. Ми на це дуже сподіваємося.
Ну, мені повідомив молодший син, каже, з Женєю біда. Я зразу виїхала. Ну, то, що я побачила, то було, звісно, щось. Ми вже пережили то, коли казали, доживе до завтра чи ні, невідомо. Ну, в реанімації він був боєць, він е, тримався за життя. Лікарка каже, я бачила, звісно, сильних людей, але настільки сильних, що настільки він хоче жити.
Ну, ми добровольці, він вже з якимось опитом. Він був в десантно-штурмових військах е, на контракті. Ну, всі його слухали, тому що, ну, тому що он, у нього є і бойовий опит. Так він нас от, от як вчив, що так, хлопці, так не можна, так це треба переробити, тебе ноги будуть мокрі, тут треба попшикати. Він все допоможе, покаже, розкаже. І він у нас от як от наш наставник. Дуже Добрий вчитель. Такий у нас Євген.
Їжак, це він вже тут їжак. А в АТО він був з шістнадцятого по дев'ятнадцятий рік, то він був добрий. З дитинства він такий, так. Жили в частному секторі, і багато бабусь на вулиці було. І він піде, одної води наносить, другий хліба принесе. Отакий він був, він як ото хлопчик-помагай був. І Рустам, його побратим, каже, він також зараз в лікарні, каже, якщо я вийду з лікарні, то перше, що я зроблю, то йому футболку з надписом «Добрий бойовий йож». Двоє дітей в нього, дівчатка погодки, одинадцять і дванадцять років. То вони вже кажуть, що тато, ми за тобою скучаємо, вже приїжджай додому. І він кліпає, що вже так. Він їх дуже любить, дуже. Мені здається, як він почав по телефону їх бачити, то в нього якось більше на відновлення навіть пішло. Знайшлись дуже добрі люди. Я молила Господа, щоб такі люди знайшлись, і вони знайшлись в лиці Олександри. Люди роблять дуже, дуже добрі діла зараз.
То ми відкрили програму, яка називається «Допомога вже зараз», і намагаємось допомагати хлопцям в різних сферах відновитись, повернутись до свого звичного життя. В принципі, коли ми зрозуміли, що його стан дозволяє нам його привезти, і в нас стало питання автомобіля, тому що має бути спеціалізований автомобіль. Автомобіля ніде не було. Звісно, ми звернулися до побратимів Євгена. Вони весь час хотіли допомогти та прийняти участь, де це потрібно. І в них є військова медична машина, і вони в той же день виїхали з Краматорська, подолали всю Україну по дорозі у Львів. І ми направляємося на цій машині, і дякую хлопцям, що вони, що, що вони підтримують один одного. Це дуже важливо.
Тому і я тут. Тому я приїхав за Женєю, тому що ми сім'я, і сім'я ніколи нікого не залишає. Він вийде з цього стану, він ще з нами побіжить. І коли я йому кажу, що хлопці всі чекають, всі дуже хвилюються за тебе, все буде добре, і він мені показує отак от люкс.
Дивлячись, як він старається, то він дуже сильна людина, в нього дуже великий потенціал до відновлення. Це дуже зворушливо і хочеться зробити дуже багато для його, для його відновлення.
Давай, давай, тянись, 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 давай, Женька, давай. Давай, давай.
Ай, лучший красавчик, давай, вот так вот, молодец.
Ай, молодец.
Допомогу Євгену надає U+ по програмі «Допомога зараз». Можна долучитись і підтримати Євгена або звернутися по допомогу, якщо вона вам самим необхідна.